Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, на Сході, як відомо, з предка віка процвітала торгівля і каравани з дорогими речами, з дорогою продукцією ходили з країни в країну. І от троє бідних подорожуючих, які часом не мали що з'їсти цілими сутками, ідучи по дорозі, натрапили в напівпустельному місці <clears throat> три великі тюки, які лежали на дорозі, вони, мабуть, впали з верблюда і ніхто не помітив. І ці три великі тюки були наповнені скарбом, дорогоцінними монетами, шовками, всім дорогим крамом. І ці три нещасні жебраки так зраділи, що Господь їм послав достаток, вони зможуть уже достойно жити, поділили порівну, розклали всі кожному по тюку і сіли відпочити. Але ворог роду людського, сатана, разом з багатством в їхньому серці почав <clears throat> колотити і піднімати жадобу, заздрість і злобу. І кожен із трьох почав замишляти вбивство, щоб іншим двом заподіяти смерть. І так кожен думав про себе, не ділився, а тільки впустив в своє серце злобу. Але оскільки вони були дуже голодні, змучені голодом і подорожжю, то, маючи уже гроші, вони попросили одного, що ти піди, будь ласка, в місто, купи провізії, їжі, ми тебе тут почекаємо, посторожуємо наше добро, підкріпимося, наїмося і підемо далі. І поки один пішов в місто по їжу, двоє між собою розговорилися і кажуть: давай ми, він принесе нам їжу, ми його вб'ємо, і один лишній пакунок розділимо по половині, і вже нам буде більше і грошей, і скарбу, ми будемо багатші. А той, що пішов в місто, ідучи по дорозі, думає: я куплю їжі, але не простої, а візьму в неї насиплю отрави. Наїдяться мої товариші, від отрави вмруть, і я заволодію всім багатством. І буду ситий, довольний і багатий, зможу довго жити в розкошах. І кожен із них, так думаючи, <clears throat> затвердив в своїй душі зробити чорну справу.
Ну, ось той чоловік пішов в місто, купив їжі, отруїв її, вернувся. І тільки вернувся, ще навіть не встиг поставити сумку з їжею, як на нього два товариші, які ще так недавно ділили з ним і шлях, і жебратство, одне одному помагали, накинулись на нього і вбили. Після того, як вони його вбили, вони сіли їсти, наїлись отруєної їжі і померли біля золота, біля статків в страшних муках. І от добро, золото, три в'юки і три трупи, які не зуміли скористатися тим, що Бог послав їм на дорозі, лежали, щоб інша людина натрапила на них і знайшла добро і золото, і або знову пішла гріховним шляхом і загубила свою душу, або скористалася на славу Божу. Отак і в нашому житті, дорогі браття і сестри. Бог нам посилає щедро, а від нас залежить, як, в який спосіб нам скористатися тими дарами. Будьмо ж розумні, не пускаймо в своє серце заздрощів, злості, щедро, з любов'ю користаємося тими дарами, самі живімо, іншим допомагаємо. В цьому і проявиться наша людяність, любов до Бога і до людей. Амінь.